Ми команда екологічної просвіти МЕРІЛЕНД! Щаслива земля! Щаслива є земля тоді, коли цвітуть чудові квіти.
Коли є мир і навкруги сміхаються щасливі діти.
Щаслива є земля тоді, коли усюди чисто-чисто.
У мальовничому саді калини достига намисто. Ми розкажемо, як вміємо. Ми покажемо, як можемо.
Ми розкажемо, що знаємо.
Ми прибирали сміття, економили воду та електроенергію.
Організовували активний відпочинок на природі.
Проводили фотоконкурс «Природа мого краю».
Створили фотозону з екоматеріалів.
Робили листівки та плакати на екологічну тематику.
Провели лекцію «Не пали суху траву».
Акцію «Шопери – це модно».
Також взяли друге місце у всеукраїнському конкурсі «Я людина».
І перше місце у конкурсі «Природа наш дім».
Створювали квіткові композиції.
Брали участь в всеукраїнському освітньому святковому екомаратоні.
Провели акцію «Нагодуй голодну тваринку».
Акцію «Не зривай первоцвіт».
Впорядковували клумби.
Також ми плели маскувальні сітки та кікімори з екоматеріалів та вторинної сировини.
Колядували на потреби З С У та просто донатили.
Збирали пластикові кришки на протези для воїнів.
Нехай наша праця стане маленьким камінцем у фундаменті великої перемоги!
Великої перемоги!
Я хочу, щоб земля була красивою, країна, що моя була щасливою. І об'єднали нас прості властивості, однієї ми усі сміливості. Ніколи не пізно любити і жити у світі чудовим, де сонце і квіти. Ніколи Не пізно всі рани зцілити, своїми руками майбутнє творити. Я хочу, щоб у світ без горя і біди, і щоб страшна війна пропала назавжди.
І себе лиш почни, ти щастя будувати, щоб повний мрій і сил новий день зустрічать.
Ніколи не пізно любити і жити у світі чудовім, де сонце і квіти. Ніколи не пізно всі рани зцілити, своїми руками майбутнє творити.